У складі Сил оборони Бахмут захищає зведений прикордонний загін. Війна не знає вихідних. Бійці працюють із короткими перервами на відпочинок, щоб знищити якомога більше ворогів. А ми просимо усіх небайдужих допомогти їм у цьому задля нашої спільної перемоги. Воїни потребують дронів. На своїх екранах ви побачите номер картки та QR-код, куди можна надсилати гроші. А як саме допоможе кожна ваша гривня, розповість Тетяна Наконечна.
Ми не показуємо їхніх облич задля безпеки. Ці бійці щодня сіють смерть ворогам.
Зараз туди 155-ки будуть наводитися.
Про воїна на псевдо «Гроза» факти розповідали місяць тому. Група аеророзвідки, що вирушила на завдання під Соледар, дала бій найманцям Вагнера і навела артилерію, яка тоді винищила ворогів.
Ми не знали, чи ми звідти вийдемо, що з нами буде.
У тому матеріалі ми попросили глядачів скинутися хлопцям на дрони. І ви відгукнулися. У цій валізі саме ті коптери, на які надсилали гроші всі небайдужі. Пташки доїхали, працюють.
Спостерігаємо штурмову групу, можемо коригувати артилерію.
Ну, каски дві, які блистять.
Ось такі невеличкі дрони на фронті виконують щонайменше три функції. Коригують нашу артилерію, розвідують ворожі позиції та можуть робити скиди. Хлопці саме повернулися із бойового завдання з-під Бахмута. Там шукали, де засіли чужинці.
Задачі були виявити противника, скоригувати арту і по можливості робити скиди.
Двох окупантів ліквідували, одного поранили. Нашого теж зачепило, кажуть бійці. На щастя, йдеться усього лише про пластик.
Скидували ми заряд СВП на орків, і вони побачили, що низько коптер опустився, і почали по ньому стріляти. І от одна пуля трошки його зацепила.
От такі мавіки треті до всього ще й бережуть життя наших розвідників. Бо якби не ці дрони, спеціально навченим людям довелося б ходити до противника пішки.
Виходимо на трансляцію, даємо в штаб, і штаб вже дає команду артилерії нашій, яка буде працювати по позиціям ворога.
Окрім цього, безпілотники економлять нашому війську снаряди, які ще згодяться.
Якщо, наприклад, ми виявили двох, ось там одного, не завжди арта буде по ньому працювати. Проще нам злетіти коптером і скинути на нього якусь вибуховку.
Під час бойової роботи прикордонники врятували жительку одного із сіл поблизу Бахмута. Вона лежала вдома із переламом тазу.
До нас підійшов місцевий житель, він побачив, місцевий мешканець, він побачив, що ми працюємо, ми військові, ми працюємо зі Старлінком, у нас є інтернет. Звісно, він перш за все попросив вийти на зв'язок до свого сина, щоб зв'язатись, тому що в них близько 5 місяців не було ні зв'язку, ні світла.
Спокійно, все буде добре. Переходь.
Все добре зараз з нею, надіюсь. Її повинні відвезти були там в лікарню.
Увесь час, поки спілкуємося із воїнами, горизонт здригається від артилерії.
Це вони перестрілюються. Наші і відповідь їхні стріляють. Це вихід.
Це вже арт-дуель чи ще ні?
Ну, зараз почнеться якраз.
Нищити загарбників прикордонники готові і вдень, і вночі з нашою допомогою.
Дрони потрібні, звісно.
Ага, ну будемо просити людей, щоб якось теж посприяли нам донатами.
Так, будемо дякувати.
Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.